Алілуя! <clears throat> Вітаю вас, народ Божий. Алілуя! І так, Біблія говорить, що ті, хто приймають рясноту благодаті і дар праведності во Христі Ісусі, вони будуть панувати над гріхом, над хворобою, над нищетою. І слово панувати, господство, це означає в новому заповіті, це означає також служитель, служити. Біблія так і говорить, що Бог во Христі Ісусі зробив нас царями і священниками. Служити – це також означає бути священником. Бу- служити, бути священником, панувати, господство – це означає вести, перш за все, свою життя, своє життя Словом Божим, контролювати своє життя Словом Божим, направляти своє життя Словом Божим. Тобто панувати в своїй сім'ї, в роботі, в бізнесі, в служінні, в церкві, в будь-яких обставинах і фактах панувати Словом Божим, господствувати Словом Божим, брати владу Словом Божим. Владу не над людьми, не над волею людей, але над обставинами, над гріхом, над сатаною. І так, Біблія говорить, ті, хто приймає біля благодаті, рясноту благодаті. Тобто, коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа, ми приймаємо дар праведності. От про що я хочу зараз сказати, що праведність ми прийняли через благодать. Тобто, по благодаті до нас, до людей, Ісус був на землі. По благодаті до нас Він страждав, Він взяв на себе наші гріхи. Це була Божа любов до нас, це була благодать Божа до нас. Кров Ісуса Христа пролита за нас, Його тіло ломиме за нас. Це благодать Божа дана нам. І через це ми приймаємо дар праведності. Тобто, коли ти або я, коли будь-яка людина прийняла Ісуса Христа як свого Господа, коли людина говорить, да, я вірю, що кров Ісуса Христа була пролита за мої гріхи, я вірю, що Ісус помер і воскрес, я вірю, що Він зараз живий, одесную Отця. І я приймаю моє спасіння, моє прощення гріхів во Христі Ісусі, тим самим будь-яка людина приймає дар праведності, щоб далі жити праведно, щоб далі жити по благодаті вірою, щоб далі жити як служитель, як священник, щоб далі панувати в житті Словом Божим. Праведність. Праведність нам дана, щоб ми не відчували гріха, щоб ми мали свідоцтво від Духа Святого, що ми діти Божі. Во ім'я Ісуса. Амінь.